Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття – небезпечні колючі та ріжучі предмети. Небезпечні колючі та ріжучі предмети – це предмети, які можуть нанести серйозні ушкодження, травми або навіть призвести до смерті, якщо з ними неправильно поводитися або гратися. Прикладом таких предметів є голки, ножі, леза, шприци та цвяхи. Давайте з вами пограємо у гру, якими небезпечними предметами гратися не можна. Ножиці – це небезпечний предмет? Так, молодці. А м'ячик? Ні, молодці. Скажіть, будь ласка, а голка є небезпечним предметом? Так, молодці. А ведмедик? Ні, правильно, це іграшка. Скажіть, будь ласка, а ніж є небезпечним предметом? Так, молодці. Скажіть, будь ласка, а машинка є небезпечним предметом? Ні, це іграшка. Так, молодці, дітки. Дітки, ви дуже добре впорались із цим завданням. Дякую вам за увагу. До побачення!